Добрий день! Сьогодні ми отримали телефончик Ergo. Будемо розблоковувати його від облікового запису Google. До Wi-Fi ми підключилися, натискаємо на мову, налаштування мови, додати клавіатуру і дивіться, де є стрілочка вправо. Три крапочки, довідка. Пишемо видалення, достатньо просто букви D. І вибираєте пункт номер 1. Попали ми в Chrome. І тепер давайте перейдемо на файл. Напишемо bypass FRP файл. Ось цей сайт.
Baby, you
І нам треба скачати додаток менеджер облікових записів для Android 6.0.
the rain, some kind of butterfly.
Ось він є.
Baby, you give me midnight.
Продовжити.
Whip up my appetite.
Дозволити.
Don't leave me here high and dry.
Дозволити.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist
Трішки підвис.
and the
Ще раз натискаємо. Це реклама.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Давайте перезавантажимо наш сайт.
Baby, you give me midnight.
Некоректно відображає, нічого страшного.
Don't leave me here high and
Завантажити. Ось завантажую перший додаток, але не до кінця.
baby.
Ще раз зайдемо.
Ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Дуже погано працює Chrome, але нічого страшного.
My mind.
Так, вибираємо знов менеджер облікових записів, нажимаємо Завантажити, Відкрити, Налаштування, Дозволити. І тепер встановлюємо це менеджер облікових записів для Android 6.0.
Телефончик старенький, тому дуже так повільно працює. Натискаємо "Готово", все добре. І тепер нам треба FRP версії 1.0. Так само натискаємо "Завантажити" і "Відкрити".
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Відкриваємо.
Don't leave me here high and dry.
Три крапочки.
Baby, you give me ice and fire.
Вхід у веб-переглядач.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Тепер можете створити обліковий запис, але ми вводимо свій існуючий.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
І тепер вводимо пароль. Натискаємо "Далі". Тепер просто перезавантажуйте телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, телефончик ми розблокували. Ну, давайте подивимося, що це у нас за телефон і яка версія дійсно стоїть Android. Це в нас V551 і Android 8, хоча ми ставили для менеджер облікових записів 6, тобто все підійшло. Після цього робимо заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.